Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про петунії, про топ петуній моїх, які я не буду більш висаджувати, які виглядають досить погано. Перед вами Фамос Априкот. В цьому році в мене було дві петунії ось з таким кольором. Ну, колір дуже красивий. Мені дуже подобається. У мене була Претітунія Априкот і Фамос Априкот. Не знаю, чи це вони одинакові у всьому. Ну, дві різні петунії двох різних серій вели себе абсолютно одинаково. Ну, можливо, можливо, Претітунія ще більш витягувалась. Не знаю, дуже хочеться почути чиюсь думку, можливо, хтось вирощував і в нього вийшло. Мені, знаєте, цей колір нагадав Indian Summers, здається так, Каскадіас. І я дуже любила ту квітку, і мені захотілося схожу, і я замовила цю, і ось що маю. Щоб ви розуміли, один саджанець у п'ятнадцяти літрах. Ну, хай він не, не раніше, ну не геть такий гарна розсада була, скажімо, вона була гарна, але я її посадила, мабуть, що кінець травня, висадила сюди, обрізала, формувала тричі. Ну і ось результат. Без прикрас, так як є, показую. Я вже її давно хотіла викинути, але все ще десь підщіпувала, десь щось їй намагалася зробити, щоб, ну, дуже гарний колір. Ну, не можна, не можна. Не можна з нею ніяк. Ось так це виглядає. Ну і зараз середина літа, кінець липня, ну, друга половина, скажімо так. Зараз я обрізаю свої петунії, які там виглядають не дуже. От, для того, щоб вони зайшли на друге коло квітування. Якісь буду обрізати, щось не буду. Ну, не буду, мало я обрізати. Хоча, знаєте, здається мені, що якщо обрізати всі, то це буде тільки краще. Але все ж таки не хочеться лишитись без квітів, тому щось буду лишати, щось буду обрізати. Ну, а це я просто викину, тому що витрачаєш на нього воду, а з водою у нас також проблеми. І дивишся кожного дня на оце неподобство. Не знаю, можливо, ця погода така, яка зараз у нас, зараз спека, то був холод, потім спека, то був дощ такий е, короткий, але шкідливий, скажу так. Ну і ось такий результат. Просто викину і все.
Зараз я в цей період передивляюся всі свої петунії, які виглядають не так, як мені хотілося б, я їх просто викидаю, щоб не займатися ними. Живця я з неї брати не буду, людям також я це пропонувати не буду на наступний сезон, тому що я не вважаю це за гарною петунією. Хоча один рік вирощування нічого ще не говорить, тому, можливо, хтось мав таку квіточку, то відпишіться, будь ласка, буду чекати. Ось така моя красуня Famous Apricot. Вегетативна петунія трохи цього року мене, звісно, дивує, тому що я набралася дуже багато різних сортів, дуже. І вже, ну, скажу, третину з них я викинула, тому що вони, ну, не годяться. Я їх тестувала і бачила, що воно негідне, і викидала. Ще в процесі, знаєте, ще і в розсаді щось викидалося, щось по ходу е, росту я вже бачила. Я вже робила свій топ е, негарних квітів, е, тому, кому цікаво, можете подивитися на каналі, воно є. А це відео продовження того. Ось така Famous Apricot. До неї я також приєдную Претітунія Apricot, яку я вже викинула. Ну і підійшла ще до одної петунії, яку я також не хочу більше. Я не те, що це погана петунія, це не петунія, це сурфінія Hot Pink. Дуже гарна квіточка. І так вона, в принципі, непогана. Я її дуже хотіла, тому що одного року в мене була Hot Red сурфінія. І вона така була складна у формуванні, вона якось, ну, така була рідка, якась така некрасива, а потім якось я її різала, різала, і вона якось, ну, можна сказати, в один день стала красивою. Ось так розквітла і така була до осені дуже гарна. От, і я бачила там на відео у людей, що ось ця Hot Pink ще краща. Вона нарощувала такі величезні кущі, так красиво це було. І я дуже хотіла її, якось вона мені не попадалася. А цей рік попався мені євроживець, це не те, що якийсь там, ну, знаєте, вже різаний, перерізаний живець, що він, можливо, не дотримується своїх ознак. Ні, це був євроживець. От. Гарно він зимував у мене. Ну, ця серія, не серія, ця сурфінія, ось Hot Pink і Hot Red, вона трохи хлорозить. Ну, це за нею таке є, тут я на це не, не зважала уваги. Але вона, знаєте, вже скільки росте. Знову ж таки, так, я її, коли висаджувала, то вона була, ну, можливо, десь недоформована, можливо, десь молодий саджанець був, тому що, знову ж таки, краще продалося. Але Але ось так вона на сьогодні виглядає. Неохайно, не ба... не, нема скільки квітів, які повинні бути. Ну ось зараз я її ще, мабуть, трішечки підстрижу. От, ну, на наступний рік я її також не хочу. Тому що все-таки немає того результату, який я бачила у відео. Це значить, що я з нею не знайшла спільну мову. Можливо, через пару років я знову ж таки захочу її повторити. Ну, не так, не так скоро. Вона, до речі, не захворівша, більш-менш таке листячко чистеньке, все в неї добре, але якось вона не росте. Знову ж таки, це може бути через спеку. Тобто, коли я її вже висадила, вона настала в нас спека. От, і коріння не встигло розростися так, як потрібно. А коли вже, знаєте, тридцять плюс, коріння воно не росте, воно просто, ну, стоїть на місці. Тому велика така є правило велике. Ну, мені здається, що це чи не перше, що коли ми висаджуємо в горщики квіти, їх треба висаджувати зарані. Краще їх висадити кінець квітня, там, початок травня, щоб вони наростили, поки нема такої спеки, і коріння, і зелену масу. Краще потім їх підстригти, коли вони, ну, переростуть, знаєте, то нічого страшного не буде. Головне, щоб воно наросло і зелена маса, і коріння. І тоді буде все добре. А коли ми висаджуємо і відразу спека, то, знаєте, воно гарного розвитку не вся петунія дасть, скажімо так, мала її частина. Тож, ось така в мене ситуація з сурфінією Hot Pink. Подобається і квіточка, і все, ну, ну, ну не знайшла я з нею спільної мови. Ну, навіть для порівняння ось поряд, як же ж вона, здається, Фамос, Лавандер, ну і ще там одне слово забулася як. Настільки вона, я, я не надіялася, що вона буде така гарненька, а вона дійсно гарненька. І незважаючи на те, що також в складних умовах. Колір трішечки не передає, не передає, вона така бускова на колір. Ну і Hot Pink зараз виглядає трохи як Hot Red. Ну, це, мабуть, через те, що сонця немає і телефон змінює колір. А це Hot Pink, а не Hot Red. Тому якщо ви, ну, колір трішки в рожеве, а не в червоний йде, по-правильному. Ну і знову ж таки Table White сурфінія. Це тут висаджені три живці, які, ну, лишились у мене, лишились з продажів, і так вони в мене в кучці росли, в горщику одному три. І я їх ось так пересадила. Тобто воно молоде, це кашпо чи горщик, як правильно, хто як хоче. Але, ну, вона ще не повністю розквітла, але дивіться, як вона гарненько почувається. Це буде, ну, дуже гарна квітка. Я її вирощувала не один раз, і вона майже завжди показує гарний результат. Ну, ось так, як на відео дивлюсь, то нічого. Але в реальності воно трішечки, знаєте, якось бідніше.
Трішечки бідніший, тому не хочу я її. Ну, ще одна петунія, яка входить в цей мій топ нехороших. Це ось петунія Сюрприз Кардинал. Я її, мабуть, вже й показувала. Не поняла я про неї нічого. От вона тут в мене стоїть. І я їй навіть нічого не роблю. Ось така вона стоїть. І не обриваю, я на неї сердюся. Така вона некрасива. Не росте, непонятно що, квіточки. Ну, ладно, це був дощ, можливо, там вона, я її зачистю, вона ще буде стояти, але вона не має росту, не має краси. От. Тому з нею ми також на наступний рік не зустрінемось. Можливо, ще колись спробую, а поки ні. Ну, була така думка в коментарях, що коли використовуємо ми оці горщики з ротангу, квіти в них гірше ростуть. Є в мене своя думка щодо цього, я знаю, чому гірше, дійсно, вони можуть рости гірше. Є причина, є як виправити її. От, ну, на наступний рік я спробую. В цих горщиках є і плюс, і мінус. Плюс те, що утворюється ще одна ніби стінка, і коренева не перегрівається. Це однозначно, вони менше пересихають, вони менш пере... якщо вони менше пересихають, значить і коренева менше перегрівається. Тобто вони стримують цей потік сонячного світла, тепла, і це є добре. А що є погано, це те, що коли роблять, ну хто, можливо, робив ці горщики, то знає або купував, ось тут десь на рівні оцьому є дирочки. Ну так вони робляться, ці горщики. І коли висаджуєш в них, треба слідкувати за ними, лиємо. Ну ось, поливаємо. Вода виливається, ну ми думаємо, вона виливається сюди, знаєте, через низ. Ми думаємо, що вона пройшла через усе. Ну, все, як би сказати, так я думала раніше, е, спочатку. Думаємо, що вода виливається, вона пройшла через весь ґрунт і вона тут вилилася. Але ні, вона виливається ще ось тут, через оці отвори. І, і виходить, що ось тут е, сухе. Ну, це така вада цих горщиків, тому потрібно або е, ґрунт насипати, ну, по рівень, або, так як я думаю, зробити в наступному році, це, ем, як це правильно сказати, посадити їх ще туди, мішечки такі якісь зробити. Можливо, мішки із сміття, щоб туди ґрунт і щоб вода не виливалася через ці отвори. Ну, чи якось інше зробити, ну, якось це треба зробити.
От. Ну, можливо б я б сказала, що це через горщик, але ні. У мене були ці квіти і в інших ємностях, вони також росли погано. Цей сорт Сюрприз Кардинал. Дуже гарна квіточка, мови немає. І дуже гарно вона виглядала б, якби їх було багато, але їх трішечки. Тому ні. Ну і ще одна сурфінія, сурфінія Yellow Impulse. Здається, так, Yellow Impulse. Можливо, щось, якщо не так, то пропишу, передивлюсь точно. Ось тут вона росте в мене із Віста червона новинка. Не та, не та, ну просто жах. Ось так вони тут ростуть. Здаля це так, ось так виглядає. Вони тут в мене на висилки. Ну, тому що не знаю, яка вона. Вона жовта, хіба що вона жовта, вона, вона лимонна, вона отака палкується. Якщо ми візьмемо ось цю вісту червону, тут я її буду пробувати на наступний рік обов'язково, в ґрунті вона більш-менш. Ну, тут треба з нею подивитися. Можливо, я її не доформувала, можливо, що. Ну, відносно цієї не доформувала, то такого не скажеш. Я її різала, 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 і ніякого результату. Тому її поставила сюди, ось, де в мене стоять квіти такі собі. Ну і все. Більше я її вирощувати не буду. А на цьому все. Діліться своїми враженнями в коментарях, які ви квіти забракували. Можливо, в мене до кінця сезону ще будуть. Ну, поки що все. Миру нам та гарних квітів.